Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розбирати, як зробити ось такий текст, який ховається за певними об'єктами. Для початку ми обираємо картинку. Я це робила за допомогою плагіна Unsplash. І потім цю картинку потрібно вставити в проєкт. В мене проєкт ось такого плану. Після цього ми обираємо певний текст, певний шрифт і розміщуємо його саме таким чином, яким ми хочемо, щоб він розміщувався у нас на картинці. Якщо картинку збільшити, ми бачимо, які елементи нам потрібно вирізати. І вирізати ми будемо за допомогою інструмента Pen. Але до того, як ми будемо брати інструмент Pen, нам потрібно вибрати нашу картинку, ось вона, Command C, Command V. Ми зробили її дублікат. Тепер нам потрібно цю картинку поставити поки що наверх. І ось тепер вже готова робоча область у нас для того, щоб обирати інструмент і з ним працювати. Обираємо інструмент Pen. І тепер нам потрібно обвести об'єкти, збільшуємо картинку і обводимо об'єкти, ті, які мають брати участь у нашому колажі. Можна детально обводити, можна не так детально обводити. В даному випадку в мене картинка достатньо проста, і обвести її, в принципі, легко. Ось для чого нам потрібен інструмент Pen в нашій роботі. Для того, щоб можна було робити якісь цікаві ось такі речі. Так, в принципі, все. Обов'язково з'єднуємо першу точку з останньою. І, як ви бачите, в мене вийшла ось така обведена фігура. Натискаю Done. Якщо б її скопіювати, ви просто бачите темну нашу таку обводочку. І так, що ми робимо далі? Нам потрібно тепер обвести ще декілька елементів. Обираємо Pen і знову давайте обведемо тепер ось цей будинок.
Так, ну мені, в принципі, ось так вистачить. Знову натискаємо Done. Є. І будемо ще, наприклад, обводити наш елемент. Давайте знову оберемо Pen. Хочу, щоб наші букви ховались, можливо, ще і за ось цей будинок. Нехай поки буде ось так. Об'єднуємо елементи. Все. Готово. Наприклад, у нас є тепер три вектори, ми їх бачимо. Затискаємо Shift, обираємо всі ці три елементи і додаємо Fill заливку і прибираємо Stroke, обводку. Тепер наше завдання продублювати наші ректенгли, які залиті картинкою Command C, Command V, Command V. Чому три рази? Тому що у нас з вами три вектори. Тепер нашим завданням є об'єднати ці вектори із нашими картинками. Але потрібно слідкувати за тим, щоб кожна картинка була над вектором. Вектор один ми будемо поєднувати ось з цим ректенглом. Затискаємо Shift, обираємо ці елементи, натискаємо значок маски. Є. Тепер так само інший елемент. Є. Натискаємо маску. І останній над вектором поміщуємо і натискаємо маску. Ось дивіться, що у нас з вами вийшло. Тобто певні тексти, вони розташовуються під масками, і ми можемо ось таким чином їх переміщувати. Зараз я покажу. Тобто, якщо ми поставимо над цією маскою текст, ця маска у слоях знаходиться зверху і, відповідно, перекриває частину тексту. Тобто, якщо б ми хотіли посунути текст нижче, ми бачимо, як він ховається ще за один будиночок. І таким чином ви можете застосовувати цей прийом у своїх роботах.